7 вересня. Як навчити розмовляти папугу? Пам'ятайте завжди ці мої заповіді. Навчіть їх дітей своїх, переповідаючи, коли сидите в оселях своїх, коли йдете дорогою, коли лягаєте і встаєте. Второзаконня 11:19. У будинку жив папужка на ім'я Кеша. Мама вчила його говорити. Вона постійно говорила папузі: «Кеша добрий». «Мамо, а тобі не набридло щодня повторювати Кеші ті самі слова?» – поцікавився хлопчик на ім'я Сергій. «Твоє питання нагадало мені цікаву біблійну історію», – промовила мама. І ось що розповіла синові. У Біблії написано, що Бог дав своєму народові важливі правила, заповіді. Він наказав Мойсеєві навчити народ наступні слова. «Слухай, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь єдиний. Люби Господа Бога свого усім серцем своїм, всією душею своєю та всіма силами своїми. Пам'ятай слова мої і без перестанку нагадуй їх дітям своїм. Говори про них вдома і поза домом, і лягаючи, і вставаючи». Це означає, мами й татусі дітям вранці, в обід та ввечері постійно промовляли заповіді? Здивовано спитав Сергійко. Так, бо коли ми щось повторюємо, то краще запам'ятовуємо, відповіла мама. Розповідь мами уважно слухав папуга. Він раптом голосно промовив: «Кеша добрий, Кеша добрий». Важливо, постарайся вивчити Божі заповіді на пам'ять.